Ого, що це в тебе за срач такий на дивані? Що, вішалки немає?
Немає в мене вішалки.
То сходи в Епіцентр і зроби собі вішалку.
Ходила, купила, зараз зберу. Оце розпаковка. Так гарно держиться. От стільки запчастин получилося. Тьфу, забула наклейки зняти. Беру свій маленький чемоданчик, відкриваю. Вибираю собі, яку захочу. Так, беру, пробую. Не підійшла. О, підійшла. Беру головку і собираю тепер все докупи. Одягаю і закручую. Так, наділи другу, беремо викрутку і скручуємо. Викруткою легше. Так, горе. Так, вже дві готові. Тепер вставляємо велику. Ось так має получитися. Тепер другу буду робити. Край верха. І тепер така вийшла. І зараз всі речі з дивана повішу на таку стоєчку. А тепер тебе влаштовує?
О!
Дякую.